Півсотні тенісистів узяли участь у цьогорічних змаганнях, міжнародність яких забезпечили спортсмени з Молдови та Росії. Україну представили учасники з восьми областей. Честь Запорізької захищає Дарина. Тенісним спортом дівчина серйозно займається рік.
Не так много, но мне очень нравится этот вид спорта, потому что он активный, динамичный и очень хорошо играть с разными соперниками. И как бы не скучно.
Дмитро, учасник із Придністров'я, професійно грає уже 7 років. Представляє спортивний клуб «Інвапанспорт», де займаються спортивною реабілітацією та соціалізацією людей з інвалідністю. Серед інших видів саме настільний теніс вважає найзручнішим заняттям для особливих спортсменів.
Он удобен, для него необходима ракетка, небольшое помещение, теннисный стол. Если взять другие виды спорта, такие как большой теннис, там нужна специальная коляска, корт, то есть это все связано с определенными расходами. А настольный теннис – это как раз вот наиболее доступный вид спортивной реабилитации для людей с инвалидностью.
Доступний цей спорт і для закарпатців.
В нас тут в юності займається, відділення є, потім є в Берегові, є в Мукачі, є в Іршаві. Одним словом, у нас в області 5-6 районів, які культивують цей вид спорту.
І, що важливо, з особливими спортсменами в нас є кому займатися. Іван Продан вчить і тренує дітей з особливими потребами на Берегівщині. Радіє, що його вихованці, яких має зо 30, не сидять у чотирьох стінах, а прагнуть пізнавати себе та світ через рух. І не безрезультатно.
Ми беремо трошки не як розваги, а як мотивуємо дітей на вищі досягнення. І ми маємо серйозні досягнення на рівні всеукраїнських. У нас це переможці. І з 2004 року у нас щороку перемагають діти на всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе». Так що у нас не тільки розваги, а вже приближаємося до високих спортивних рівнів.
За звання першої ракетки боролися в 12 категоріях, залежно від фізичних можливостей та віку. До речі, починати займатися настільним тенісом таким дітям рекомендують із 8-9 років. І батькам варто на це зважити. Крім підтримки здоров'я, цей спорт навчає організованості та витривалості, а ще гартує дух борця, що в житті знадобиться.